Світлана Мала, "Сонце-писанка". Вона ввійшла в моє життя як воскресіння, бо символи із писанок несуть спасіння. Писати писанки – це як каміння позбирати і вірить, що не доведеться розкидати. Пишу ось символи далекого трипілля, на іншій символи сучасного Поділля, а далі символи Христові, Великодні і ще присвячені Небесній Сотні. І все це в пам'яті та в серці все єдине, все залишається як скарб і до загину. Либонь, що дужу силу й міць писанка має, що різні покоління в націю єднає. Вона як сонце, як земля, як цілий всесвіт, як Україна, що прокинулася засвіт, як знак вітчизни і мого народу несе від Бога благодать для всього роду. Писати писанку зачнемо, помолившись Богу, нехай несе Всевишньому і біль, й тривогу, й поверне віру, що не стане днина, і як Христос воскрес, воскресне Україна.